Зараз за хвилину зробимо мордяку-гарбузяку. Поїхали. Спершу шуруповертом робимо декілька отворів. Далі лобзиком через ці отвори зрізаємо верхушку гарбуза. Дістаємо верхушку і зрізаємо зайве реноватором. Всю м'якоть всередині подрібнюємо шуруповертом з насадкою вінчиком. І, звісно, висипаємо. Далі розміщуємо олівцем місця для очей та роту і реноватором прорізаємо. Варіантів, як вони можуть виглядати, безліч, тому експериментуйте. І лайфхак: стамеска чудово доробить всі, скажімо так, отвори. Замість свічки всередину кладемо наш ліхтар C F L тридцять шість Ultra і отримуємо результат. Ось така у нас мордяка-гарбузяка вийшла. А я вас запрошую робити свої, публікувати в сторіс, відмічати нас. Найкраще ми репостнемо собі на сторіночку. І ще попрошу не судити строго, це моя перша мордяка-гарбузяка, але я впевнений, що у вас точно вийде краще. Очікую на ваші роботи з відміточками Dnipro-M.